Цими холодними осінніми вечорами, коли за вікном панує лише холод та дощ, а у душі депресія, нам залишається тільки одне – бігти у Steam, купувати собі RimWorld і починати нове проходження. Всім привіт, любі друзі! Як ви вже зрозуміли, ми повертаємось до RimWorld. Я нарешті придбав собі ліцензійну копію RimWorld, додав сюди трішки DLC і хочу починати нове проходження. Отже, сценарій я створив власний. Це ніби як аварійна посадка, але... Ні, це ніби як плем'я, але за трьох чоловік. Там трішки опису було, хто хоче почитає. Оповідач у нас, звичайно ж, випадковий Ренді і складність програвати весело. Так, тут не будемо нічого додавати. Давайте завантаження будь-коли на про всяк випадок. І починаємо. Ні, не починаємо. Давайте якесь хороше зерно виберемо. Зерно у нас буде гарбуз. Тут я нічого не змінюю, загальна кількість опадів. Так, все, покриття кулі тільки 50%, давайте генерувати. Так, як ви бачите, я собі поставив трішечки модифікацій на те, щоб полегшити собі життя. І нові текстурки. Нові текстурки. Також маю Ideology і Royalty. На інші грошей не вистачило, вибачте. Так, де ми будемо жити? Де ми будемо жити? Давайте випадкове місце. В ось цих горах, до речі, непогано було би поселитися. Так. Давайте нам нічого... Ага. І ось саме цікаве. Ідеології. Я нарешті вирішив погратися трішки з ідеологіями, і ми будемо грати за амазонок. За амазонок розбійників. Так, і ось таку команду ми зібрали. Це у нас Кароліна, жінка 51 рік. І тепер вона була покинутою дитиною, а за дорослого життя була будівельником домів, що дало їй такі стати. Ніби непогані. Також Ася. Ася була в нас хранителем вогнища і після того стала будівельником. Ще й працьовита і занадто розумна. Страждає від свого розуму вона так, оце я не побачив, до речі. Поріг психічного зариву плюс 12. Не, нормально. І просто біла. Сестра Кароліни, не знаю, у батьків завершились красиві імена, вони вирішили її назвати просто Біла. Так, і ось наші три амазонки. Ой, супер, ви заспавнились якраз там, де нам потрібно. Ось тут ми і будемо жити. Давайте накази, відразу починайте рубати дерево. Ось тут ми зробимо огородик, і десь ось тут у скелі.
Склад. Нехай буде. І, мабуть, що починайте відразу будувати собі окремі кімнатки, щоб вам... Чи, можливо, ні. Можливо, давайте для початку візьмемо швидкість. Не настільки швидко, давайте на двічку. Будівлі ось тут стіночку збудуйте собі і двері поставте. Так, ми граємо за плем'я, тому, наскільки я знаю... Так, у нас немає нічого, у нас є пемикан. І по вивченнях ми нічого ще не вміємо. Добре, добре, давайте поки вони рубають, подивимось на... Ой, а чому карта така маленька? Тут було настільки багато скель. Ну і нехай. Будемо занурюватися у скелі. Копатися десь ось сюди, ось сюди. Будемо будувати тут печерне королівство. Це печерне королівство, до речі, вартувало би з якихось дворфів, мабуть, пограти. Але вже нехай. А, до речі, я не взяв з собою абсолютно ніякої їжі. Нічого, це буквально гола брутальність. Добре, підемо, значить, відразу на полювання. Давайте виробництво, місце для виготовлення десь ось тут поставимо. І відразу додамо проект короткий рекурсивний лук можна зробити. Давайте відразу рекурсивний. Чому б і ні. І потрібно виставити працю. Ось так я виставив працю. І лише зараз зрозумів, що ми поселилися у скелі, але нас ніхто не вміє нормально копати. До речі, їм вартувало би поставити тут ліжка якісь. Якось так швидко час пролетів. Давайте меблі. Ми не вміємо у меблі. Ми можемо лише у спальний мішок. Добре? Тоді будете спати всі разом в одній кімнатці. Добре, добре. Рекурсивний лук хтось зробив. Хто у нас вміє робити добре? Кароліна. Біографія. Ремесло 5 вмієш. Ремесло 2 і ремесло 3 у білої. Давайте нехай Кароліна сама собі зробить лук. Немає в нас що мегалінивця ми поки що не будемо чіпати. Давайте оленів поб'ємо. І одну альпаку. Але, можливо, трохи забагато м'яса буде вже. Ну, але, що ж, виробництво. Ні, а де тут? Ось багаття. Вже забув, вже рік не грав у Рімку. Забув вже все, де що знаходиться, як це робиться. До речі, розклад дня також можна поставити їм, нехай вони працюють. Ось так. Кожні... Тут у вас ось так. І десь о третій можете собі відпочивати.
Забагато тобі відпочинку. А тим часом давайте зробимо ще дубинку. Так, давайте зробимо ще дубинку для Асі. Ася сама собі... А, ти не можеш майструвати? А чому? А, ми Кароліну з місця зігнали. Чи треба буде переставити тобі ліжко десь в інше місце? Зона вирощування. Вирощувати будемо, як зазвичай, рис. Не картоплю, а рис. Рис росте набагато швидше. Кароліна все ще дрихне. Кароліна, ти підеш полювати? Так, пішла. Пішла полювати. У нас вже є вогнище, тобто ми якісь перші наші потреби закрили. Звичайну страву виконувати, повторювати до... Скільки нам потрібно? Нас троє, це десь 6, давайте 8 нехай буде. 2 на прозапас. Один колоніст потребує десь по 2 страви. Я оце думаю, чи не маленька зона. Давайте трішки розширимо. Так, і ось уже зараз можна починати вибудовувати нашу печерну базу. В яку сторону ми підемо? Ми, мабуть, що підемо ось сюди. Ось такий коридорчик 2 на 12 нехай. І тут будемо розбудовувати кожному по кімнатці. 3 на 4. Далі знову 3 на 4 на 3. І тут також 4 на 3. Ось так, маємо для початку 3 кімнатки. Ось це буде склад і кухня, мабуть, ще. А можливо, кухня буде ось тут, не знаю ще. Давайте трішки прискоримо. Що там, до речі, з... Ай, стійте, я ж не дозволив тут, мабуть, що в сховищі. Трупи не дозволені, трупи людей, трупи тварин можна. А ось гниль не можна. Ну, всі дуже голодні, всі дуже голодні. Кароліна, чому ж ти побігла за цією тушею так далеко? Ось буквально лежить олень. Біла отримала отруєння, небезпечний тип їжі. Ну та, звісно, олениху гризти на сиру таке собі задоволення. Що у Асі? Ася марить. Останньою краплею була сонна. Що тобі не сподобалось у нашому чудовому племені? Потворне довкілля і їла не за столом. Так, до речі, столики би вам поставити. Біла вже нажирається собі. Сама перша зробила, сама перша нажирається. Нормально. Ось Кароліна прям, вона їй нічого не потрібно, окрім як поїсти і поприбирати.
Біла марить, ну ясно. Ну ясно, так, Ренді, дякую. Дякую. Давайте я вам поки що поставлю кілець для кидання каменів. Можливо, вам трошки легше стане. Кароліна, можеш, будь ласка, збудувати ось це? Дякую. Дякую. Ти найкраща. Тобі все нормально. Тільки трошки не доїдаєш. А все інше нормально. Ну, не за столом поїла, ну, погано спала трішки, ну, трішки незручно. Але ж то таке. То таке, то тільки початок. Потім у нас тут буде найвеличніша цивілізація, яку тільки ми можемо собі уявити. У нас Ася повернулася. Кароліна пішла полювати, ну, мала би йти полювати, так. Ми вже майже доїли усіх оленів, але у нас зовсім скоро виросте рис. Зовсім скоро, лише нічка трішки завадить, але то таке вже. Так, усі пішли спати, всі, в принципі, задоволені. Давайте відразу поставлю вам столика, щоб ви були ще більш задоволені. І біля столика декілька табуреток. У нас є цілих 14 м'яса і, можливо, хтось з нього щось... Ух ти, що кози самі прийшли до нас. Відразу вбивати. О, влучила. Я нагадую, тут стрільба 5. Васі, здається, краще була? Ні. Ні. Ну, о, кущі. Зібрати. Біла. Ти того не вмієш робити, але давай йди. Тому що Ася у нас, здається, готує. Давай. Ось ці всі кущики, ти... Ну, давай. До речі, подивимося, тут, можливо, лише три саркофаги. Три саркофаги. Ренді, на що ти натякаєш? В цьому проходженні ніхто не буде помирати. Ніхто і ніколи. Можливо, десь ліжечка є якісь, просто думаю. Давайте переставити урну, поставимо, можливо, трішечки красивіше буде. Трішечки красивіше буде. О, затемнення. І нам пропонують назвати нашу фракцію, тому що Кароліна, заганявшись за тим козлом, розуміє, що все-таки ми тут надовго. Отже, наша фракція буде називатися Народ Зніжина, а поселення називатися Чорний камінь. Я вважаю, що нормально. Так, тепер ми відомі як Народ Зніжина, а це поселення як Чорний камінь. Можливо, ви порекомендуєте якісь цікаві моди, які можна було б сюди додати, тому що ця збірка складається лише з якогось там wall light і ретекстурок банальних. І все, їжі у нас так і не вистачає.
Ну що ж, чекаємо, поки доб'ють свої кімнатки. Я, звісно, геній, що взяв в гірну колонію абсолютно без гірників. Тобто два. Транспортна капсула. Хоп. Так, будівельник домів на дереві на ім'я Даніель розбивається в транспортній капсулі. Даніель страждає від абазії і не може ходити. Що ти вмієш, Даніель? Що ти вмієш? Нам тебе з абазією, в принципі, то й не треба. Ні. Ні. По-перше, ти чоловік. По-друге, Ася, піди, забери в нього тільки ножа. Так, забери в нього ножа, а самого його можеш залишити. Це далеко десь від нас? Ні, недалеко. А, до речі, я забув. Будь ласка, роздягни його ще. Скільки в тебе до смерті? Я надіюся, встигнемо. А, так. Ася, оскільки ти, то можеш надягнути ці штани і надягнути цю футболку. Ти це заслужила. Ну, хоча, можливо, вартувало би Кароліні це віддати. Вона у нас поки що найкращий воїн цього поселення. Але вже ж добре. І перша кімната є. Єй! Давайте відразу ставити сюди двері. Давайте... А, знаєте, що я забув ще? Я забув ще поставити їм факела. Так. Ось тут можна повісити на стіночку факела. І, мабуть, що десь сюди на стіночку факела додамо. Нехай собі мають. І ми можемо зробити вже один спальний мішок. Давайте потихеньку, помаленьку облаштовувати кімнатки. Де ми збудуємо, де ми збудуємо. Давайте поки що побудувати невеличку кімнатку. Не тут. Десь. Давайте десь ось тут. Десь ось тут будуємо невеличку кімнатку для досліджень. Угу, тільки ось тут двері поставити. І сюди відразу меблі, виробництво, простий стіл для досліджень. Поставимо. А, у нас сталі немає. У нас ось тут є сталь. Тут стоїть мод, який дозволяє відразу всю жилку видобути, щоб не тикатися. По 100 разів. А ніхто не хоче спати в цій прекрасній кімнатці?
Так. Давайте поставимо трішки меншу швидкість, тому що я не встигаю. У нас впали вантажні капсули з м'ясом. Дякую, Ренді. І є ще неперекладений квест. Це якийсь чувак, за якимось хтось женеться. І якщо ми йому допоможемо, то отримаємо титул Йомена. Я, до речі, ніколи не проходив RimWorld через Ideology. Можливо, спробувати. 2 дні. 2 дні. Ми вивеземо якийсь напад зараз, як думаєте? Я думаю, що поки що ні, поки що ще зарано. Давайте облаштуємося тут нормально. Тут стоїть мод на покриття на Tiled Soil, тобто на грядочки. Я би відразу додав якісь грядочки з хлопком, з бавовною. З бавовною, тому що бавовна нам в майбутньому пригодиться. Кароліна, а що тобі не сподобалось? Тобі не сподобалось те, що ти голодна і погано спала. А тобі хтось відмовив. А, ні, ми відмовили в приєднанні. Ось це тобі так не сподобалось. Ну що ж. Що ж я можу зробити? Ми самі заледве справляємося, а ти хочеш, щоб ми ще когось прийняли. І, до речі, ми можемо поставити ще один спальний мішечок. Це взагалі супер. А тим часом давайте подивимося, що ми можемо, куди ми підемо у дослідженнях далі. Я думаю, нам би у складні меблі, а що різка камню нам відкриває. Ага, просто гарні покриття. Чи у ковальство. Ніби поки на нас ніхто не нападає, але на майбутнє воно нам пригодиться. Але і меблі нам треба також. Тому що тут же відкривається ліжко, наскільки я розумію, так? Саркофаг, шаховий стіл, стелаж, так, розкішне ліжко. Ну, тобто і звичайне ліжко, мабуть, ще має бути. Ну, давайте воно менше. Такі через свою ідеологію. Та й нормально. Та й нормально. Та й нормально. А в нас дослідженнями займається хто? Правильно, біла. До речі, вартувало би поприбирати тут уже. Так, Ася, ну у нас вистачає страв, ти би... Так, ти зайнялася правильно. І давайте тут зону вирощування відразу поставимо.
І не картоплю, а бавовну. Бавовну, будь ласка. У Асі трішки щось не подобається. Жахливий барак. Ну, добре, Ася, але нам жадібність до вражаючої спальні. Ну, в тебе ніби й нормально. Кароліна прям задоволена, їй подобається, що у неї є власна кімната. Ася, було би добре, якби ти зробила собі спальний мішок. І всі разом ви пішли полювати. Ми можемо, до речі, ще один спальний мішок зробити вже, чи ні? Ні, не можемо. Ну, добре. Легка шкіра і просто шкіра 11. Завдання пропаде. Ну та давайте, хоч буде якийсь цей. Давайте, добре. Добре, погодитись на честь для білої. Вона вимагатиме повного дотримання при... А, ні, тоді ні. Тоді... Давайте тоді ми дамо титул Йомена. Да, та нехай буде Кароліна. А, і він до нас приєднався. Морська свинка. У-у-у. Перший бій. Перший бій, Кароліна. Чи впораєшся ти з цим? А ще й дощ йде, слухайте. Давайте ми відразу Асю також відправимо. І ліків у нас нема. Ай-яй-яй. Ну, нехай. Не зрозумів. Ой-ой-ой. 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 Асю прям б'ють сильно. Ні, ти з лука. Можеш її розстрілювати. Ти Асю швидше розстріляєш. Так, ясно. Демобілізувати. Ти можеш? Є! Корус може навіть лікувати у нас. Супер. Супер. Я так розумію, він приєднався до нас. І що він нам дасть? Слабак, який не вміє прибирати. Але він вміє в рослинництво ніби. Тому нормально. І навіть трішки краще за нас у шахтарство. І лікує. Тому нехай буде. Давайте поки що подивимося, що у нас там Ася. Ну, святою водою, звісно, і святими травами це таке собі лікуватися, але коскус треба буде тебе переназвати. Все нормально, все нормально, всі вижили. Так, це ми маємо... А, ми маємо його. Ну, зараз нехай він нам залікує її.
Ти висадив уже грядки? Я не можу тобі. Ні, можу. Ходи по сезону. Нехай він нам висадить грядки, що ми вже його по повній використали. А тоді будемо тебе відправляти. А він сам полетів. У, чорт. Чорт. Там було обмеження по тому, скільки ми можемо тримати цього чувака. Ну що ж, ми зіпсували відносини з імперією. Але зате у нас є вечірка. Ася влаштовує вечірку. Крута вечірка, Ася. До речі, так, про вечірки потрібно дати вам все-таки ритуальне місце. Жінка, чуєш, білка збожеволіла. Враховуючи те, як ми впоралися з морською свинкою. Давай. Спробуємо. Кароліна. Де ця білка? От чорт. А, ось ця білка. Давай, Кароліна. Спробуємо. Потрібно було поставити, мабуть, що пастки. Ага. Зможеш? Кароліна! Отакої Ти що, прокачалася? Стрільба 7. Слухай, я не очікував від тебе такого. Ми з'їмо цю білку на твою честь. Ризик тяжкого нервового зриву. Що тобі не подобається? Страшенно голодна. Ну так біла зараз тебе погодує. Чому ти ходити не можеш? В тебе там на ногах трішки подряпин. Тому що я тобі вказав... Все. Годі, годі придурюватися. Ось так. Потім відіспишся, ти вже можеш ходити. Тим часом давайте надамо ролі, раз у нас вже всі можуть ходити і всі більш-менш здорові. Та нехай буде Кароліна, я не знаю, що це буде чувак робити. Але враховуючи, що в нас, можливо, все-таки білу, вона вміє говорити. Я так розумію, це Шива-індуїст. Можна би якось зрозуміти, що це таке? Не можна. Ну, буде біла. Угу. Духовний наставник ніби як. Вона буде нам розказувати, читати лекції і нотації.
І все вдалося. Все вдалося і... Що нам дало? Нам це щось дало, якісь плюсики до... Ні, нічого не дало. Просто забрало мінуси. Ну, вже непогано. Вже непогано. Ось така ось перша серія вийшла у нас. Я думаю, на цьому вартувало би закінчувати. Ми протрималися доволі довго. Відбили перший рейд від морської свинки, а також провтикали квест від імперії. І ще тут рись поранена ганяє, добре. Запам'ятаємо. На цьому, я думаю, будемо завершувати. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк, коментар, підписку, якщо ви тут вперше. Всім па-па!